Зо два десятка квітів у горщиках спішить передати знайомим жінкам Микола.
Дівчатам.
Куди?
Столична ювелірна, банк, аптека.
Ви просто чи ви якісь?
Просто.
Чому ви вирішили привітати сьогодні?
Тому що там гарні дівчата працюють, я їх завжди поважаю, часто до них хожу. Через те сьогоднішній такий весняний день, як не привітати гарних жінок?
У середмісті Хмельницького розгорнувся справжній квітковий рай, головні герої якого – тюльпани. Рожеві, фіолетові, жовті, яких лише не знайдеш. Ціна стартує від сорока гривень. Продавці переконують, стояти буде більше тижня.
Тюльпани вирощені в Хмельницькому, в власних теплицях родинних, але сама цибулинка замовлена саме з Голландії. Тобто це класний тюльпан, який довго стоїть, ми їх там свіжо зрізали. Він буде стояти понад тиждень в прохолодному місці два-три. Люди не вірять, але це правда насправді. сорок гривень ціна сьогодні, деякі високі сорок п'ять, нижче ми не можемо ставити, оскільки він дуже свіженький, тобто він дійсно справді вам буде стояти.
Чимало чоловіків та й жінок стоять у черзі за квітами. Хтось для мами, хтось для дружини, а хтось для бабусі. Дарувати потрібно лише на свята, з посмішкою каже Максим. А дружина Оля додає, квіти чоловік приносить додому чи не щотижня.
Ну, сьогодні свято, сьогодні треба дарити.
Всім, всім дарити можна на свята.
Взагалі провинився і приносиш.
А жінці можна кожен тиждень.
Ну да.
Да.
Часто провинюєте?
Ні, просто дарую без, без, без поводу. Для жінки підсніжники, щоб зекономити.
Щоб виручити бабушку.
Мамам і бабусям. Мамам і бабусям. Тюльпанчики. Вони асоціюються з весною, асоціюються з восьмим березням. І ми знаємо точно, що наші бабусі і мамтусі дуже їх люблять.
Окрім тюльпанів, продають і зібрані композиції рослини у горщиках, аби висадити у землю та пам'ятати про прекрасний день. Ба більше, цього року чоловіки роблять ставки на чималі букети, кажуть продавці.
У нас є крутезні композиції. Ось, композиції квітів робили флористи з Рікади. Тут є гіпсофілка. Всі тюльпани українські. Ось. сорок гривень за штучку. Композиції. Композиції, отже, маленькі триста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят більші. Цього року, як ніколи, минулого року стояла, такого не було. Ось, цього року хлопці беруть дівчатам просто здоровенні букети. Тобто там сорок одна штука, п'ятдесят одна. І от більшість так.
Сенс свята полягає не лише у тому, щоб подарувати квіти. Це одна із нагод нагадати світу про гендерну рівність та важливість жінок у суспільстві.
Всіх вітаю, всім, перш за все, мирного неба над головою, перемоги наших бійців, нашої України над тими рашистами. І, звичайно, кохання. Кохання завжди радує і перемагає.